двадцять четвертого лютого ми усі маємо кожен свої спогади. Повідомила всім рідним із колективу, колегам. Відчувала себе таким, знаєте, вісником поганих новин, тому що для всіх це була новина, ніхто, всі спали. От. Але взяли себе в руки і на восьму годину всі прибігли на роботу і працювати. Звісно, перші декілька днів то розбалансування було, тому що війна, верніше, повномасштабне вторгнення, бо війна у нас від дві тисячі чотирнадцятого року триває. Думали про те, що потрібно налагодити постійне чергування в редакції. Ми це розробили, щоб в вихідні теж хтось був обов'язково. Ну і відповідно ми отримали від Національної ради телебачення і радіомовлення рекомендації, щоб транслювати новини єдиного телемарафону. В перші дні у нас, відверто кажучи, звучала сама музика і оголошення місцевої влади, тільки там звернення президента, те, що ми самі змогли зорганізувати, поставити в ефір. Записали сигнали повітряної тривоги. Перші сигнали повітряної тривоги прозвучали в нас на радіо, тому що ще не була налаштована система оповіщення через сирени. Зараз дуже важлива співдружність між журналістами. Ми на початку війни, на початку повномасштабного вторгнення не знали просто, як налагодити роботу по збору інформації, оскільки теж усі були ніби служби паралізовані і навіть побоювались нам давати необхідну інформацію. То ми із місцевими журналістами місцевої газети зробили такий ніби як свій власний інформаційний марафон. Ми створювали передачі за матеріалами газетярів, вони брали наші передачі, обмінювалися контентом і таким чином робили матеріали ніби спільні, наповнювали свій інформаційний простір.
Ну, звичайно, колектив і я, ми перебуваємо на тій території, яка, на щастя, безпечна. Завдяки силам оборони України, завдяки місцю розташуванню нашому. Ми перебуваємо в тому регіоні, який навпаки ще прихищає людей, які е, переїжджають із небезпечних регіонів. Ну, тому, звичайно, що ми, ну, як, як і всі, зрештою, в Україні ніхто ніде не відчуває такої безпеки ніде, але все ж таки тут у нас спокійно. Працюємо. Не можу сказати, що так, як і раніше, але впродовж цих десяти днів, десяти місяців, звичайно, ми змогли налагодити роботу так, щоб працювати безперебійно, і в нас навіть зросла аудиторія слухацька, тому що багато людей стали слухати більше радіо, аніж телебачення. Дуже багато зараз іде відгуків, що радіо стало набагато краще. Зрозуміло, що, можливо, це за рахунок того, що ми транслюємо загальнонаціональні новини, і у нас е, розширився кількість, ну як, розширився контент е, різноплановий іде. Передачі пізнавальні ми продовжуємо готувати. Це такі, зараз вони йдуть більш ідеологічного спрямування. Ну, завжди вони були роз'яснювально, інформаційні. Розповідаємо про наших національних героїв, про зародження рухів визвольних. Дуже багато патріотичних передач іде зараз, і люди їх сприймають зовсім інакше, як до двадцять четвертого лютого. Ой, на жаль, не, вс- не для всіх війна була. Ми це прекрасно розуміємо, що багато хто прокинувся двадцять четвертого лютого лише вирішив, що є війна. От, насправді вона вже давно велася, і ми вели цю роз'яснювальну роботу. Ми розповідали про те, що потрібно, про історичні передумови оцих всіх речей, які зараз відбуваються. Ми розповідали про загрози з боку Москви і Росії. У нас постійно є експерт, історик, який його передачі постійні були. І навіть були такі Ситуації, коли він розповідає свої новітні дослідження про там діяльність, наприклад, ОУН на території нашої Корсунщини. А люди телефонують і кажуть, що ви, ви думаєте, такого ніколи не було, ми ніколи про це не чули. Намагалися з нами сперечатися, що ми допридумуємо якусь історію. Ну, тобто люди реально не хотіли чути історію, яку колись від них просто забрали, її просто від них приховували. Але от після двадцять четвертого лютого ми зрозуміли, що людям якраз отакий контент і заходить. Ми відчуваємо, що ми потрібні навіть як психологічна підтримка людям. Оці такі, знаєте, не, не такі не штучні якісь оптимістичні передачі робити, а от просто хороші, добрі передачі про хороші історії розповідати, про хороших людей. Якщо ми робимо матеріал про загиблих героїв наших, то, звичайно ж, це має бути розповідь про його життя, про його родину, про те, як його виховували. Для того, щоб, ну, щоб це не був безкінечний плач, а ще й гордість за те, що от такі у нас є герої, були, і вони залишаться назавжди у нашій пам'яті. Бо зараз у нас в редакції е, радіо «На хвилі Корсуня» створений такий міні-пункт незламності. Ми пропонуємо своїм колегам приходити до нас в разі, якщо не буде там інтернету у них, попрацювати потрібно буде, то ми з відкритими обіймами їх приймемо, оскільки у нас є, скажімо так, безперебійне джерело живлення для тоді, коли відімкнення електроенергії, ми забезпечуємо зв'язок із сервером і, відповідно, у нас є інтернет. Нам зараз важливо вижити таким локальним медіа, як наше, як усі, тому що ну, не може бути український інформаційний простір тільки із великими медіахолдингами. Місцеві радіостанції, місцеві газети, місцеві телекомпанії. Якщо вони вже мають свою історію і свій авторитет завоювали серед своєї слухацької аудиторії, як ми, наприклад, то це дуже важлива частина життя цієї громади. І довіра значно більша до них, ніж, можливо, навіть до якихось великих загальнонаціональних каналів.